Смачного, панянко. Я також хочу бургер. На жаль, бургери закінчились. Що? Це обурливо? Віддай бургер, дрібното. Але це моє. Відтепер ні. Ха, гарна дівчинка. А тепер іди собі. Пані, поверніть бургер. Негайно. Допоможіть. Не можна ображати маленьких. Я просто зголодніла. Я вас добре розумію. Пригощайтеся. Леді Баг, ти моя героїня. Суперкоте, ти дуже вчасно. Ви мене врятували, дякую. О, це було доволі складною справою. Леді Баг, ми команда. <laughs> Найкраща. Ми впораємося з будь-яким лиходієм. Я страшенно зголоднів. Пане, чи маєте гроші? А вже ж ні. Я викличу поліцію. Тільки спробуй. Допоможіть. Я це забираю собі. Ох, не пощастило. Зло чатує. Тіккі, ну ж бо. Крихітко, я врятую тебе. То це ти ображаєш дитину? Все скінчено. Чи ви впевнені? Руки вгору. І не мрійте. Котоклізм. Ой. Ти програв, негіднику. Хі-хі, здавайся. Мені вже час іти. Забудь про цю кав'ярню. В іншому разі вирушиш за ґрати. Ви суперові. Ха-ха, ми докладаємо зусиль. Це місто під захистом. Чудова робота, котику. Як щодо побачення, міледі. Вибач, я страшенно запізнююся. Чому ж ти мене не помічаєш? Суперкоте, ти де? Дивно все це. Адріан, я скучила. Ой, тобто привіт. Марінет, пранк був нічогеньким. Хі-хі, я старалася. Пасуй, просто в яблучко. Чи я вам не заваджу? А ти що тут робиш? Це наше місце. Я просто хотів пообідати. Діла з того не буде. Поверніть. Чи не набридло бути невдахою? Пошукай собі інший коледж. Допоможіть. А це ми забираємо. Хе-хе, дякую, невдахо. Хтось у біді. Ми мусимо допомогти. Слушна ідея. Не може бути. Марінет, то це ти? Як я відразу не здогадався. Адріане, я й уявити такого не могла. Але ж зараз ми маємо важливу місію. Ми супергерої. Ходімо зі мною. Ми впораємося. Ти геть саменький невдахо. Дзузьки. Леді Баг? Хе, і суперкіт. Ви дострибалися, хлопці. Нічого вам не вдасться. Панночко, твій вихід. Залюбки.
Вибач, приятелю, надалі не побачимося. Ідеальна перемога. Ти в безпеці. Вони з'їли мій обід. Купи собі найсмачніший бургер. Дякую. Леді Баг, ти була приголомшливою. Хі-хі, ти також. Геть маски. Відтепер жодних таємниць. Я кохаю тебе. Разом назавжди. Що? Чи я часом не проспала? Хі-хі, сьогодні чудова погода. Адріане, ми незабаром побачимося. Втім, мені потрібно підготуватися. Гарна усмішка – запорука успіху.
Uh-huh.
Який я маю вигляд?
Mm.
Мені не можна спізнюватися. А де мій супергеройський сніданок? Порожньо. Однак рішення є. Поснідаємо в кав'ярні. Доброго ранку, світе. Тільки нам час до коледжу. О, Адріане, ти найкращий. Ми створені одне для одного. Побачимося під час математики. Що сьогодні на сніданок? А нічогісінько. Крекер теж підійде. О, гірше годі й уявити. Мені потрібен супергеройський план. Тіккі, чи допоможеш? Тоді ходімо зі мною. Леді Баг готова до пригод, але у супергероїні має бути гарна зачіска. Простіше не буває. А тепер чистимо зуби.
Uh-huh.
Хі-хі, сліпуча усмішка. Я неабияк зголодніла. Час поснідати. Але є одна проблема. Супергероїні слід підкріпитися. Тож ходімо до кав'ярні. Що би сьогодні надягнути? Це сподобається Адріану. Тіккі, чи ти зі мною? Майже готово.
Uh-huh.
Вперед. Чого хотілося би, панянко? Фірмовий сніданок, будь ласка. Смачного. Кортить це з'їсти. Невже це Адріан? Камера, мотор. Це найкраще ризотто в місті. Ви повинні скуштувати його. Він такий вродливий. Піца закінчилася, але я хочу їсти. Панове, кав'ярню зачинено. Агоу, чи тебе мама вчила ділитися? Віддай піцу. Допоможіть хто-небудь. А ось і робота для супергероя. Пане, це питання життя та смерті.
А вже ж, панянко. Тільки ну ж бо. Я готова рятувати світ. Комахам не можна до кав'ярні. Страшенно нечемно. Леді Баг, нумо перекусимо. Нам ніколи, котику. Я завжди знайду час для смачнющого ризотто. А тепер до роботи. Домовилися? За мною, Леді Баг. Тепер це наша піца. Віддай! В іншому разі тобі гаплик. Леді Баг, де ти? Краще здавайся. Обід скасовано. Чи ви це чули? Маю алергію на котів. Он як? Подумайте про свою поведінку. Все гаразд, Люба. А вас заарештовано. А може, не варто? Тоді поводьтеся чемно. І надалі жодних дурниць. Обіцяємо. Не повертайтесь сюди. Ніколи. Хе-хе, ми знову перемогли. Леді Баг і Суперкіт, ви такі хоробрі. І ми розпочинаємо заняття. Хто розв'яже це завдання? А вже ж я. Динозаври жили 200 мільйонів років тому. Адріане, чудово. Марінет, не слід спати під час занять. Я кохаю тебе. Жахлива поведінка. Марінет закохалася. Ха-ха, хто ж той щасливчик? Залишишся після занять. Що? Де? Я ж просто... Продовжуємо заняття. О, знову незадовільно. Марінет, це був пранк століття. Пан Кевін страшенно розлютився. На старт, увага, руш! Ауч, трясця. Ха-ха, я перемогла. Так нечесно. Ти ж дівчисько. Ми тобі завдамо бобу. О, допоможіть. Чи ти це чув? Вибач, маю справи. Я також. Плак, пазурі. Тільки ну ж бо. Адріане? Марінет? Не годна в це повірити. Леді Баг, це просто доля. Маємо важливу справу. Чи ти забув? Тоді мерщій. Віддай свою медаль. Ти на неї не заслужила. Що це таке? А ось і ми. Кому потрібна допомога? Відпустіть Мері. Вона перемогла чесним шляхом. Герої, вам тут не місце. Це ми ще побачимо. Леді Баг, я хочу бути такою, як ти. Супергероєм може стати будь-хто. Леді Баг, надалі жодних таємниць. Домовилися.
Я тебе кохаю. Нас ніщо не розлучить.
Yay.
Я буду першим, навіть не мрій. Ха, заняття це надто нудно. Спорт значно цікавіший. Агов ти, ви це мені кажете? А вже ж невдахо, це наша територія. Я просто читаю. Ти дострибався. Це моя улюблена книга. Стоп, гра. Оголошено перерву. Дзузьки! З нами краще не сперечатися. В іншому разі пошкодуєте. Нас годі налякати. Зараз з'ясуємо. Як вам таке? Ось твоя книга, друже. Краще біжіть. Ви ще пошкодуєте. Ха, 1-0 на нашу користь. Чиста робота. Ви справжні супергерої. З тобою мені не потрібна маска. Згоден. Гадаю, ми запізнюємося на побачення. О, щось не так. Гадаю, почалося. Томе, у мене болить живіт. Люба, ти просто зголодніла. Смачного. О, тільки не зараз. Томе, прибери це. Терміново до лікарні. Лікарю, допоможіть моїй дружині. Мені зле. Матусю, не панікуйте. Дитина ось-ось з'явиться на світ. Ви впораєтеся. Татку, не заважайте. Вітаю, у вас дівчинка. Вона неймовірна. Маленька комашечка. О, така миленька. Ласкаво просимо до сім'ї, Марінет. Дівчатка, нам час іти додому. Хі-хі, вже терпець уривається. Ми станемо найкращими батьками. Крихітко, ласкаво просимо. Чи тобі тут подобається? Що це з нею? Гадаю, вона плаче. Панове, дитина просто зголодніла. Як ми відразу не здогадалися. Смачного, доню. А ще дітям треба міняти підгузки. Любий, ти геній. А тепер час поспати. Привіт, світе! Чи кому-небудь потрібна допомога супергероїні? Втім, спершу білісінька усмішка. Піу-піу! Ховайтеся, лиходії! Ночуватиметесь в мене. Як вам таке? Це місто має героя. Мене не здолати. А тепер час іти в коледж. Збираймось.
Зустрічайте Леді Баг. Тільки вона трішки втомилася. Леді Баг знову? До дошки. Що? Де? Я не сплю. О, то це математика. Нудніше годі уявити. Вибачте, чи я не запізнився? Леді Баг, допомога вже близько. Лови. Саме вчасно, суперкоте. Пані Пенні, я знаю відповідь. Помножуємо, ділимо, а потім віднімаємо. За виграшки. Леді Баг, це відмінно. Дякую, суперкоте. Ти справжній герой. Ну, ми побачимо, хто тут чемпіон. Ауч! Знову ти за своє, Райане. Ось що означає футбол, Сінді. Руки вгору, негіднику. Надалі жодного футболу. Це просто жарт. Леді Баг, дякую. Хі-хі, це моя робота. Леді Баг, це було суперово. Ти найкраща. Це просто доля. Ми повинні працювати в команді. Цей ранок буде особливим. Маю для тебе сюрприз. Леді Баг, чи ти будеш моєю дружиною? Я так довго на це чекала. Разом назавжди. Я кохаю тебе. Весільна вечірка була неймовірною. Юху! І ми отримали силу-силенну подарунків. Ну, ми перекусимо? О, щось мені зле. Люба, що трапилося? Миттю повернуся. Я повинна дещо перевірити. Так-так, поглянемо. О, дитина? Комашко, чи все гаразд? Суперкоте, ми станемо батьками. Юху, в нас буде малюк. Чим сьогодні займемося? Чому би не поплавати? Ідеально. Ваш молочний смузі, пане. Дякую, Евальде. Смачно. О, ні, хтось у біді. Ми мусимо допомогти негайно. Панове, тільки не забудьте про це. Суперкоте, вперед! Зло не пройде.
Кохана, подвиги скасовано. Ти мусиш дбати про малюка. О, я дійсно втомилася. Леді Баг, вам час до лікарні. Пані, що з вами? Все зрозуміло. Влаштовуйтесь зручніше. Ми розпочинаємо. Вітаю, у вас дівчинка.
Ah.
Привіт, Ешлі. Я твоя мама.
Mm.
Ха, а я твій татко. Ласкаво просимо до сім'ї, Ешлі. А зараз спати. Ти про дещо забув, татусю. О, вона така красуня. Ой-ой, вона плаче. Вже біжу. Ешлі, чи ти зголодніла? Тихіше, тихіше, дитинко. Виховання – це просто. Ешлі, час прокидатися. Не забудь поснідати. Смачного? Чи ти не забула? Сьогодні іспит. Нам не можна спізнюватися. Тобі все вдасться, Люба. Матусю, я впораюся. А ось і я. Почнімо. Простіше не буває. Обожнюю балет.
Ah.
Ешлі, маєш справжній талант. Ти заслужила на цю нагороду. Мамо, ти лиш поглянь на це. О, я завжди в тебе вірила, Люба. Вирішено, я виступатиму на сцені. Все скінчено, красуне. Принце, де ти? Я вже тут, принцесо. Постривай, негіднику, і поміркуй про свою поведінку. Принцесо, тебе врятовано. Ти мій герой. Ешлі, будь моєю дружиною. Суперкоте, наша донька стала зовсім дорослою. Ешлі, це було чудово. Мамо, тату, так добре, що ви тут. Знайомтеся, це Майкл. І ми незабаром одружимося. Тренування – найкращий початок дня. О, втім, це вже не для мене. Леді Баг, я завжди поруч.
Чи ти це бачила? Ходімо ближче. Привіт, лисичко. Агов, ти куди чкурнула? Зачекай на нас. Мамо, тату, що з вами? О, ви відійшли. Я сумуватиму. І ніколи вас не забуду. Ви назавжди в моєму серці.